Кабачки чілі. Беремо, нарізаємо кабачки наполовину дольками. Кабачки помити, порізати, поскладати в банки. Банки простерилізувати і накласти кабачки. Готувати кабачки чилі. Для цього нам потрібно 1,5 літри води, 1 стакан цукру, 1 стакан оцту, 2 столові ложки солі. Все це перемішуємо і додаємо 10 столових ложок кетчупу. Кетчупу чилі. 1. Все це перемішуємо і ставимо маринад на огонь. На плиту. Закипіти. А ми собі за цей час накладаємо в банки кріп. Миємо кріп і накладаємо гілочку кропу в банки. Тепер лавровий лист додаємо. Перець духмяний по 2 зернинки.
І перець чорний. Також 2-3 зернинки.
Поїхали.
Маринад закипів, знімаємо з плити і заливаємо банки. Все залили, банки стерилізувати. Кабачки в нас готові, і ми їх закатуємо. І повертаємо догори дном. Все, закручуємо, перекидаємо і накриваємо. Та у нас готові. Накриваємо їх, щоб вони обігрілися. Смачного! З вами була на каналі Смачна кухня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.